Стосовно також іншого, що каже Зеленський, він він заявив, що може погодитись на вихід з Донбасу та скорочення Зе Ес У в обмін на мир. Про це дописує Вашингтон Пост. Таку заяву вони роблять стосовно того, що може зробити Зеленський. І натомість американська сторона погоджується, що гарантії безпеки для України все ще потребують допрацювання, і висувають таку версію, що Зеленський нібито може погодитись на вихід з Донбасу та скорочення Зе Ес У в обмін на мир. Адміністрація Дональда Трампа активізує спроби просунути нову мирну угоду для України. І вже у неділю американські посланці прибудуть до Женеви на зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Попри гостру критику плану, в Вашингтоні наполягають: документ із двадцяти восьми пунктів не є ультиматумом і може бути змінений. Кілька високопоставлених джерел, знайомих з підготовкою до перемовин, заявили, що американська сторона готова проявити гнучкість попри загальний скептицизм навколо, пише у матеріалі для Вашингтон Пост оглядач міжнародних новин Девіс Ігнатіус. Гарантії безпеки ще недостатньо сильні, визначають американські чиновники, інформовані про переговори. Американські, американці вони переконують Київ і Європу, що ініціатива Трампа не є проросійською. Вони стверджують, С Ш А готові посилити після воєнне стримування і навіть розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк», якщо мир буде укладено. За інформацією двох високопосадовців, які брали участь у переговорах, проєкт включає такі ключові положення. Можливо, обмеження чисельності української армії до шестисот тисяч військових, пункт, який С Ш А вже готові переглянути. Також вимога, що Україна вивела, щоб Україна вивела війська з близько двадцяти п'яти відсотків Донецької області, які зараз контролює, це головне побажання Росії. Демілітаризація зони відведення та будівництво нової стіни безпеки за підтримки С Ш А та союзників, також проведення загальнонаціональних виборів в Україні протягом ста днів після підписання угоди і післявоєнна амністія – вимога Києва для захисту високопосадовців у контексті антикорупційних розслідувань. Суверенітет України ніколи не не може бути поставлений під загрозу. Ми не хочемо бачити розпад України, ми не хочемо бачити друге пришестя Югославії, сказав один із ключових чиновників. Вашингтон вважає, що Україна опинилася в новому небезпечному моменті через втрати у Донецькій області, корупційний скандал у Києві та політичну нестабільність. Одночасно Росія, за оцінками С Ш А, відчуває посилений економічний тиск і може бути зацікавлена у припиненні війни замість ще двох років боїв за повний контроль над Донбасом. Посередницьку роль у нових переговорах активно відіграє Туреччина, як і у перемовинах щодо Гази, які Трамп вважає одним зі своїх успіхів. Ну а ми далі говоримо про територію Російської Федерації, адже у Росії дрони атакували електростанцію в Московській області.
Шатурська теплова державна районна електростанція у Московській області зазнала атаки безпілотників. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Отож, у ніч проти двадцять третього листопада мер Москви інформував про збиття дронів над Московською областю. Мешканці Шатури оприлюднили відео, на яких зафіксовані вибухи та пожежа на місцевій електростанції. За даними ОСІНТ-аналізу «Астра», одного з відео кадри знято на вулиці Жарова, приблизно за одну цілу шість десятих кілометри від РЕС. Аналіз підтверджує, що внаслідок атаки спалахнула Шатурська електростанція. Ймовірно, загорівся вузол видачі потужності, через який станція передає електроенергію в єдину енергосистему. І нагадаємо, що ця ДРЕС імені Леніна – це теплова електростанція потужністю тисяча п'ятсот мегаватт. Згідно з відкритими даними, це одна з найстаріших електростанцій у Росії. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот двадцятому році і забезпечує електроенергією та теплом частину Московської області. Ну і, друзі, це не вся інформація про вибухи на території Російської Федерації, адже увечері в кількох регіонах Росії та на тимчасово окупованій частині Донеччини зафіксували атаки безпілотників по енергетичній та промисловій інфраструктурі. І багато рашистських телеграм-каналів діляться кадрами, інформацією, і дуже багато тривоги насправді серед мешканців Російської Федерації стосовно того, що вони чують і бачать вибухи. Отож, удар по Зуївській електростанції. Перші повідомлення надійшли саме з цього району, з Зуївської електростанції, розташованої неподалік Донецька. Місцеві жителі писали про серію вибухів і спалахи, що були видимі з різних частин міста. Ну і наслідки атаки наразі уточнюються. Надалі також у мережі з'явилося відео із району Краснодарської теплоелектростанції. Очевидці повідомляють про сильне зарево та ймовірну пожежу після удару дронів. І офіційної інформації від російської влади поки що немає. Ще один осередок займання зафіксовано в місті Будьонівське Ставропольського краю Ерефії. Там у районі нафтохімічного підприємства «Ставролен» місцеві жителі також фіксували вибухи та стовпи диму. І підприємство «Ставролен» має критичне значення для російської В П К. На заводі виготовляють компоненти для військової техніки, включно з деталями для боєприпасів, для безпілотників та іншої техніки. Офіційні дані про масштаби руйнувань, причини вибухів та можливих постраждалих поки що уточнюються. Ось така загальна картинка того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, а також на території Російської Федерації.